Село Глибочиця Житомирського району. Поруч гомінка траса Житомир-Київ. Що турбує жителів села? Турбує багато що, а зокрема те, що досі немає пішохідного містка, який з'єднав би власне ось цю гомінку трасу на столицю із сільською вулицею. Для містка вже приготували трубу, але діло труба. Далі труби справа не пішла. Ця проблема об'єднала людей різного віку і статусу – від інвалідів і ветеранів до молоді.
Що касається лічно мене і таких жінок, як я, і чоловіків, нам дуже важко переходити. А коли зараз от буде осінь, зима, ви уявляєте, яка тут місцевість і як нам тут переходити.
Ну, а цей місток, ось тут він потрібен чи не потрібен людям?
Людям що ж, потрібний.
Основная часть населения живет здесь. Вы видите, если даже по зверненню здесь четыре улицы. Четыре улицы. Это основная масса населения.
Активісти громадського контролю вже вдруге зібрали майже 150 підписів громадян і передали їх у сільську раду. Але схоже, що на місток людям іще чекати й чекати.
Справа в тому, що дана ситуація, скажімо, це відноситься не зовсім до компетенції сільської ради. В більшості, я б сказав, що не відноситься, оскільки даний місток потрібно вирішувати дане питання, скажімо, погоджувати і проводити всі юридичні моменти із службою автомобільних доріг.